Вітаю всіх любителів математики! Цей день настав, ексклюзивний контент. Мене звати Сергій, це Математика для своїх, і сьогодні унікальний випуск запускаю для вас на ютубчик. Е, мої учні, такі як Саша Півень, Давид Доманов, Ксенія з курсу Компас, а також з курсу двісті п'ять Людмила Чаннікова, дуже довго мене просили, кажуть: Сергій, розкажи ж нам, звідки взялись формули подвійного аргументу в синуса і в косинуса, чому вони такі незрозумілі, звідки вони взялися? На всіх курсах підготовки до ен ем те в школі зазвичай не розказується. Ну, мільйон абітурієнтів з мільйона не знають цю інфу. Насправді дуже класно можна показати пояснення, звідки ці формули беруться. Дуже гарний геометричний спосіб сьогодні вам продемонструю. Тому давайте до діла, покажу, як вони виглядають. Дехто вже з вами, з вас вміє ними користуватись, але хочеться показати вам адекватний спосіб їхнього виведення, звідки вони народились, як, як їх якось зрозуміти по-людськи. От вам показую. Значить, якщо ми відкриємо е, вкладку з тригонометричними формулами на, з формули ен ем те, ми побачимо набір стандартних формул. Звісно, вони не всі, є багато інших класних, які можна застосовувати, використовувати, складати з ними задачки, перевіряти ваші знання і вміння, але більшість оцих формул, які є, їх легко зрозуміти в рамках одного уроку. Більшість хороших вчителів їх виводить і показує. Значить, це просто теорема Піфагора в тригонометричному вигляді, тому що ми розуміємо, що тут гіпотенуза один. Також ми можемо бачити різні формули приведення, які працюють просто завдяки тому, що ми позначаємо два різних кута на тригонометричному колі, бачимо рівність двох трикутничків і можемо одні відрізки назвати рівними іншими. Одні будуть як синуси, інші як косинуси, там з від'ємним знаком чи з додатнім знаком, неважливо. От. А от оці дві формули ми зараз з вами доведемо е, чи не вперше на українських інтернетах. Гарно і дуже корисно. Ось вони тут в нашій винуватці сьогоднішнього ефіру. Як же ж їх вивести на чисту воду? Ми можемо взяти чверть кола з радіусом один. От так. І ось що зробити. Можна собі дозволити побудувати кутик альфа, якийсь невідомо який, і кутик бета, трохи інший, теж невідомо який. І від цих двох кутиків, вони різні, зробити ось що. Якщо звідси, з цієї точки провести перпендикуляр до зеленої лінії, і потім з цієї точки, яку ми отримали, основи перпендикуляра, провести ще один перпендикуляр вниз, то ми отримаємо два прямокутних трикутника, в яких, значить, всі тригонометричні співвідношення справедливі, як і в будь-якому прямокутному трикутнику. Ми ще можемо ось що зробити. Якщо вдало підібрати ці трикутники, ось тут ще один, і ще один ось тут маленький, то можна помітити, що у нас вийшов прямокутник. Трошки криво, але живо. І в цьому прямокутника, звісно, ці дві сторони однакові, ці дві сторони однакові. І якщо ми зараз виразимо ці сторони через відповідні тригонометричні функції сін, е, кутів альфа і бета, то побачимо, що ці формули з'являться самим собою, самі собою. Що нам треба тут ще зробити? Бачимо, що тут є чотири трикутничка, перший, другий, третій і четвертий малесенький. І окрім того, два, значить, ми знаємо в них кути, а в інших двох поки що не знаємо. Але цей кут, дивіться, він такий самий, як оцей кут, тому що це внутрішні різносторонні кути при двох паралельних прямих, які перетинаються січною. Значить, якщо тут альфа і бета, значить тут альфа плюс бета теж. Цей кут ми дізналися, а ще би гострий кутик цього маленького. Ми його теж дізнаємося. Дивіться, як ми дізнаємося? Тут дев'яносто, а повністю сто вісімдесят. Це наш кут х, припустимо, так? Якщо тут альфа, а тут дев'яносто, то тут дев'яносто мінус альфа. І таким чином я можу сказати, що дев'яносто мінус альфа плюс дев'яносто і плюс х має давати сто вісімдесят градусів. Значить, бачимо, що два рази по дев'яносто це сто вісімдесят, мінус альфа плюс х дорівнює сто вісімдесят. Зліва і справа сто вісімдесят забираємо, робимо висновок, що х це альфа і бути по-іншому не може. Ці трикутники подібні, і ми можемо приступати до того, що ми зараз виразимо всі ці катети через синуси і косинуси і прирівняємо х до х, а y до y. Давайте я видалю, щоб це не заважало. І ви побачите, як круто вдасться нам це зробити. Значить, почнемо з другого трикутника. В нього оцей відрізочок, оцей, це, е, так як його гіпотенуза це один, бо у нас півколо з радіусом один, значить, цей відрізок можна назвати легко синус бета. А нижній зелений відрізочок до цієї точки буде косинус бета. От. Якщо ми перейдемо до першої, до першого трикутничка, то в нього оцей зелений, оцей червоний відрізочок, це буде відношення його синус альфа цього трикутничка, це оцей червоний х, що ділиться на косинус бета. Значить, зробимо звідси висновок, що х, тобто цей відрізок, це синус альфа, що множиться на косинус бета. Уважно дивимось. Начебто такий якийсь дурний добуток. Що він дає? Окей, нижній е, відрізочок, оцей повністю, це буде косинус альфа на косинус бета. По тих самих причинах, якщо виразити просто через що таке косинус альфа і виразити оцей відрізок, то буде косинус альфа, косинус бета. Окей, з двома справились. Тепер переходимо до цього великого. Оцей відрізок буде синус альфа плюс бета.
А оцей великий буде косинус альфа плюс бета. І залишається в нас два катета маленького трикутничка. Цього маленького трикутничка гіпотенуза – це синус бета. Значить, оцей маленький кусочок – це синус альфа, що множиться на синус бета. Ну, а оцей катет побільше в маленькому трикутничку – це косинус альфа, що множиться на синус бета. Все, робота зроблена. Я зараз, дивіться, що запишу. Що протилежні сторони прямокутника рівні. Погоджуєтесь? Значить, синус альфа плюс бета – це те ж саме, що косинус альфа на синус бета плюс синус альфа на косинус бета. Якщо ж ми скажемо, що, синус, що альфа і бета рівні кутики, то отримаємо формулу, що синус два альфа, бо два однакових кута, це те ж саме, що, це те ж саме, що два однакових добутка. Якщо ми замінимо, буде косинус на синус і синус на косинус однакових кутів, тобто два синус альфа, косинус альфа. Ось формула, яку ось ми вверху і бачимо. Косинус і синус можна писати будь-яким е, порядком. А як же ж з косинусом подвійного кута? Давайте просто прирівняємо верхню і нижню сторону оцього прямокутника, е, який у нас утворився. Значить, я скажу, що косинус альфа плюс бета е, плюс, тут ще є ж оцей шматочок, синус альфа на синус бета дорівнює косинус альфа косинус бета. Косинус альфа на косинус бета. Ось, якщо ми знову поставимо, що альфа дорівнює бета, то отримаємо, що косинус подвійного кута плюс синус, у нас буде синус альфа і синус бета, але ж бета це альфа, тобто синус квадрат альфа дорівнює косинус квадрат альфа. Якщо віднімемо синус квадрат альфа зліва і справа, то отримаємо, що косинус подвійного кута це від косинуса квадрата одинарного кута відняти синус квадрат одинарного кута. Що і бачимо тут? Ось таким легким, звичайним способом доводимо, що це абсолютна правда. Якщо вам сподобався відосик, пишіть про це в коментах. Всіх учнів, які я згадав, від вас комент обов'язковий. І до зустрічі на наших уроках і наступних відео.